Був запит на бабло. Давайте так, вустами устами Маші Росії, ми ну скажемо, що ці культурні діячі, на превеликий жаль, своєю творчістю безвідповідально, вони з баблом привели і укріплювали руський мір в Україні. Верещали на нас, україномовних, які говорили про українську культуру і про те, що вони роблять шкоду, вони верещали на нас. Що ми якісь не сповна розуму, що ми намахані. А як вони мене ще казали? Піарщиця не знає на чому собі славу зробити там і так далі. І тільки тепер прийшло усвідомлення. Я думаю, не прийшло. Я думаю, до них не прийшло, не до всіх. Я знаю акторів, до яких прийшло усвідомлення. Я, на жаль, зараз забула, але іноді в Фейсбуці зустрічаю дописи акторів, які знімалися в російських фільмах російською мовою для України. Е, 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 вони сказали, це ж ми. Це ж ми це зробили. Жми. То частина акторів ні, вони просто пристосувалися. Я вважаю, що Маша теж пристосувалася. Я думаю, якщо, не дай Боже, щось станеться і знову у нас е, заграє е, і зазвучить в більшій мірі Московщина і Московська мова на вулицях. Маша і в першу чергу перша підстрибом е, з Олею, там, Поляковою, з цією всією командою е, бульбашкою 95-го кварталу, вони перші ж підстрибом. Перетворять знову Україну на зросійщений такий культурний совок і принесуть зросійщений контент, а це є загроза, тому що на війні воює <кхід> багато російськомовних воїнів. Частина з них переходить на українську мову, і до частини з них починає доходити вже, що так Україна повинна бути українською і звучати українську, якого б етнічного походження ти не був, тому що українці це не той, хто народився в Україні, це не той, в кого батьки України, ну і але в тому числі той. Це той, хто став українцем. Ти можеш приїхати в Україну і стати українцем. І от на війні зараз наші воїни стають українцями, ті, які не розуміли українського і не підтримували. Але частина воїнів з російських вони повернуться, вони агресивно будуть відстоювати свою зросійщеність, Московщину, і для них потрібен буде знову контент, їхній з московщині. І от такі, як Маша і Оля, вони будуть робити для воїнів цей російськомовний контент, а ми виявимося перед ними безсилими, тому що ці воїни скажуть, я тебе захищав. Поки ти сиділа там в своїх наушничках або там возле книжечек, я тебе захищала, І я маю право тепер говорити тією мовою, якою я хочу, бо я це право вибору в своїм життя. І що ти будеш йому казати? Я то буду переконувати, що ви не праві. Ви зараз знову тягнете сюди війну. Ви зараз, тобто в мене буде знову купа аргументів, але це... а частина буде мовчати. І такі воїни будуть думати, що вони праві, бо у відповідь мовчать. А якщо не мовчати, вони будуть заводитися і будуть сваритися. І це чергові сварки, так от щоб цього не сталося, такі, як Маша Фрусіні, такі як Оля Полякова, такі як я, такі, як ви. Ми всі українська культурна еліта. І не ми повинні йти за вимогою часу і на вимогу глядача. А ми повинні диктувати моду. Ми повинні диктувати оцю піднімати планку, до якої. Ну, менш освічені свічені люди повинні дотягуватися. Це ми повинні творити український культурний контент і привчати до нього з російських з московських глядачів.